Не дозволяйте синдрому самозванця збивати себе зі шляху. Синдром самозванця буде у всіх. Розумним людям властиво сумніватися у своїх цілях, особливо якщо поруч є хтось, у кого виходить краще і швидше. Пам'ятайте, у вас має вийти. Немає причин, чому би саме у вас це не вийшло. Ви не виняток із людського роду. Усі люди здатні навчитися програмуванню, якщо захочуть. Сьоме. Знайдіть однодумців. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть. Знайдіть однодумців, так буде набагато цікавіше. Навіть один співрозмовник, який в контексті допоможе вам розібратися з масою проблем. Обговорення того, як у вас виходить або не виходить, піднімає вам дух. Ви прорветеся набагато швидше. Не порівнюйте себе з іншими. Усі сучасні психологи кажуть, що порівнювати себе з іншими – шлях в нікуди. Кожен із нас середньостатистична людина. І завжди є люди, які роблять щось краще за нас, ну і гірше, звісно. Починаючи від зав'язування краватки і закінчуючи програмуванням. Хтось із оточуючих буде кращим. Ну і що? Нехай ваші двоє-троє знайомих навчаються краще за вас. Якщо ви не спитали мільйон людей, ця вибірка нерелевантна. Не порівнюйте себе з іншими, порівнюйте із собою. Подивіться на себе, ви зробили щось сьогодні краще, ніж учора. Ви молодець! Навіть якщо ваш товариш перескакує якісь етапи, потім йому доведеться довчати на наступних етапах. Я часто стикався з тим, що навколо були крутіші програмісти, але мені це не заважало рухатися в моєму темпі. Дев'яте. Залишайтеся допитливим та отримуйте задоволення. Пам'ятайте, що в 21 століття дозволяє займатися тим, що нам цікаво. Ви обрали собі заняття програмуванням, DevOps, QA або дизайн. У будь-якому з них буде купа нудного, одноманітного. Але в будь-якому разі буде і цікаве. Не можна розраховувати, що будь-яке заняття буде цікавим завжди. Ви не маленька дитина, розважати вас <laughs> ніхто не зобов'язаний. Так, звісно, новачку спочатку буває нудно, тому що він чогось не розуміє, у чомусь застрягає, але це нормально. Згадайте, як ви вчилися кататися на велосипеді, ковзанах або лижах, як спотикалися і падали, як у вас не виходило. Тут рівно та ж сама ситуація. Коли у вас почне виходити, ви будете отримувати справжній кайф від цього заняття. Звісно, регулярно з'являтимуться нові челенджі і потрібно буде знову вчитися нового. Але хіба це погано? Який сенс жити так, щоб жодних проблем не долати? У цьому ж і є інтерес, і зростання над собою. Прямо зараз на ваших очах я вчуся українській мові. Якщо у мене це виходить більш-менш, це незважаючи на всі складнощі, то і у вас вийде опанувати нову професію. Успіхів! <laughs> Люблю вас, ваш Сергій Немчинський.